Дорогі українці, у нас третій рік війни. Багато моїх однолітків і менших, ніж я, вже лежать. І ціна, яку ми платимо за тебе подумати, чи нам треба української мови в рідній церкві, українській, чи може хай буде слов'янська, московського ізводу. Чи нам говорити про Україну, чи нам помовчати, почекати. Почекати, коли вирішить проблеми Трамп, коли вирішить проблеми ОВА, коли вирішить проблеми районна влада. Ми начекалися вже досить. Подивіться, всього лише за парканом люди, до яких ти просто прийшовши до храму, нічого не кажучи, ти відчуваєш всю любов. Коли священник тебе просто штовхає, бо він бачити не може тебе всього лише за те, що ти любиш Україну. Просто любиш Україну. Я дуже прошу про одне. Моє покоління, я думаю, ваші покоління теж змалку вчили одного. Чекати. Бо наверху приймають рішення, бо там приймають рішення, бо хтось має вирішити завжди нашу долю. Хтось? Хто, скажіть, будь ласка? Хто має вирішити долю тих братів, сестричок, діток, моїх друзів, ваших друзів? Нас зменшують, нас убивають кожен день. Це робить свідомо Путін і його паршива кровожерна влада зброєю, і це роблять його приспішники. І це не тому, що ми осуджуємо, тому що ми гордимося, тому що ми не вміємо давати слави Богові. Бог дав людині свободу. І свобода змалку вчить нас приймати рішення. Або ми кажемо так Богові й добру і робимо крок, або наше мовчання спускає нас ескалатором униз до зла. Нема теплого стану. Є або холодний, або гарячий. І гарячий часто пов'язаний з болем. А плач не дав свободи ще нікому. Лиш то борець, той здобуває світ. Я дуже вас прошу, тому що у кожного з нас відгукуються у серці ці слова. Україна спільна для нас усіх. Хтось швидше піде з життя, хтось пізніше. Но це життя тимчасове й дане нам для того, щоб робити вибір. Не чекати. Нема поняття чекання. Ми народжені, щоб жити, а не існувати. Дуже дорого ми платимо за, за таку байдужість. Завтра не прийде саме по собі. І дорогі брати в Христі з того боку теж це знають. Якщо я кажу щось не те, я готовий це вислухати. Але люди найбільше ненавидять тих, хто каже правду. З нами правда, з нами Бог. Це ці речі більші від нас. Ці речі написані кров'ю.